Говоримо про самооцінку. Ти погана, ти придурок, урод, весь свого батька. Цими словами мати або інший дорослий на самому початку шляху дитини у житті перекреслить успіх та мотивацію. А потім, років 30-40, вже доросла людина, яку в дитинстві принижували, порушували її кордони, не поважали її почуттів, витратить чимало коштів на психологів, щоб зрозуміти, що з ним все було нормально. Ненормальною була поведінка батьків або поведінка вихователів, педагогів, тренерів. Але все ж таки батьки несуть першочергову відповідальність. Я не гідна цього будинку, сукні, чоловіка. Я не можу заробляти стільки грошей, скільки він. Не можу собі дозволити відпочити на цьому курорті. Ось наскільки важлива самооцінка у дитини. Рекомендую свою книгу «Мексиканські пригоди Крембо і Баунті» як посібник дорослішання та виявлення бажань, мрій молодої людини. На прикладах головних героїв, які на початку по-різному відносяться до себе, дитина побачить, з чого складається успіх та самореалізація.